Подивившись крізь рожеві окуляри на виставку Наталі Проданчук, хочеться напитися із горнятка великого позитиву, а потім запакувати його у таку гарну торбинку і винести з собою додому. двадцять живописних ангелів, які бавляться у ангельські ігри, їдять, пустують, сплять – це спроба авторки відійти від звичних атрибутів новорічних свят і запропонувати свою глибину і настрій зими.
With your friendly faces. Then look at me when I'm not aware. Then you'll see.
Зимою нам завжди не вистачає шматочок того літа. Ось, і нам захоті... і мені захотілося зробити е, таке Різдво нетрадиційне, таке сонячне, веселе, е, таке позитивне, солодке, якесь кольорове, не знаю, от мене наштовхнули ці кавуни, власне. От там є одна маленька робота, яка мене наштовхнула от на створення повністю серії цих робіт.
Я сама, певно, не є досить стандартна людина, і тому пропоную, пропонуємо глядачам порушити стереотипи бачення і побачити якось по-інакшому, по-новому, по-свіжому на свята, на саме слово свято. Воно може бути дуже різне і може асоціюватися інакше, але головне, щоб було в душі отак світло і святково.
Наталя Проданчук розкрила нам велику таємницю, зашифровану у її роботах. Виявляється, що художниця береться за пензлик виключно у хорошому настрої, а натхнення та бешкетливі образи набирає зі своїх дітей.
Тут були діточки, і вони писали дуже багато відгуків, і вони були дуже захоплені, вони тут літали на крилах, як ті янгулятка. Ось, так що діти були найактивнішими на відкритті виставки. Діти все черпають від батьків, вони копіюють їх у всьому.
Подушки із зображенням наївно усміхнених янголят – це ще один спосіб бачити казку, навіть якщо станеться це уві сні.
Подушки, горнятка, там тарілочки, сумочки. Вже, принаймні, якщо людині якісь дуже сподобалась робота, вона не може собі дозволити, то на горнятко <laughs> вона, вона собі, собі кусочок раю, шматочок радості вона собі додому принесе.
Your hand like I know you do for me too. I'll be right there If you ask me to, if you're feeling sad, I'll stay with you. And if you're scared,
З двох частин виставка складається. Одна є серія метеликів, а друга є серія ангеликів. Ось, ну, в раю, я думаю, що діти-ангели – це невід'ємна частина, так само е, все, що ми можемо про рай сказати, це саме прекрасне. Це є і рослинність, як ми собі уявляємо, і метелики, і квіти, і ну, все, що є саме прекрасне. Мене надихнули метелики.
I'll hold your hand like I know you do for me too. Like I know you do for me too. Pour me some wine, join me tonight.
Поміж бешкетливих дітлахів, торбинок, посуду та подушок у галереї представлено кілька робіт із незакінченої серії Віктора Проданчука «Райські музи».
Покрите справжнім золотом, сусальним золотом, то в одній роботі десь три грами чисто золото, це дев'яносто дев'ятої проби, такі експерименти зробив. Це хоч, ну, власне, колись покривали там і пінзель покривав, скульптури церковні покривали, а от сучасних робіт ніхто не покривав. От мені захотілося щось таке зробити, якби сучасна річ, а технологія і взагалі суть якась трошки стара. І от, власне, вийшла така, такі роботи, і такі відчуття, що вони якби трошки з часом протерті, така була концепція у мене. Без якоїсь форми виходить таке на-, на-, нагадування якогось жі-, жіночого силуету.
Скульптурні композиції наповнені теплом і радістю, і навіть райське дерево несподівано для себе перетворилося на символ новорічно-різдвяних свят.
Художника повинен бути пошук, якщо не буде пошука, то воно буде або ремісництво, або буде бізнес, знаєте. Мистецтво воно завжди має бути пошуку, в розвитку і ніколи не зупинятися. Коли ти зупинився, рахуєш, ти вже ти вмер в творчості, я маю на увазі.
Feeling sad, I'll stay with you. And if you're scared, I'll hold your hand.